Вас вітає компанія AUTOFOCUS, і в нас нове надходження. Автомобіль Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Двигун бензиновий два і п'ять Skyactiv на автоматичній коробці, передній привід. Ось в такому фірмовому бордовому кольору від Mazda. В чудовому стані по лакофарбовому покриттю, по кузову, технічно в гарному стані. А що в нас по салону? А по салону в нас тут трошки кастому. Ось е, такий чохол на кермо, на коробку передач. Чохли такі кастомні на сидіннях. Все витримано у одній кольоровій гамі. Чохли також на задніх сидіннях. Є кондиціонер, камера заднього виду, задній парковочний радар, е, та багато чого іншого. Ось такий цікавий, е, автомобіль, трошки дороблений по інтер'єру. Якщо він вам сподобався, то запрошую оглянути його ближче. До нас знаходимося ми за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Чекаємо на вас.